Добрий день, шановні глядачі! Я Юрій Кисельов, доктор географічних наук, професор, завідувач кафедри геодезії, картографії і кадастру Уманського національного університету. Дві попередні передачі були присвячені темі перспектив продовження адміністративно-територіальної реформи в Україні, і після цього відбулася досить широка дискусія в інтернеті на каналі Infontan. І буквально за кілька днів після виходу останньої передачі я побачив повідомлення про те, що як один із заходів євроінтеграційних в Україні буде незабаром впроваджене статистичне районування території, так як всі європейські країни в наш час поділені на статистичні регіони, що не мають жодного адміністративного значення, а існують лише для обліку різних показників, словом, для формування статистики. І в Україні, як було вказано, планується сформувати дев'ять таких статистичних регіонів. Нема сенсу давати жодну оцінку самій ідеї формування статистичних регіонів, адже це цілком природний захід з огляду на всеєвропейську поширеність такої практики. Питання є до іншого, до того, як саме їх планується сформувати. І треба сказати, що з погляду економічної географії, соціальної географії, а саме економічні, соціальні показники лягають, мають лягти в основу такого поділу, то тут е, далеко не все безсумнівно і логічно. Наведу один яскравий приклад. Один із статистичних регіонів планується створити у складі Харківської, Сумської та Чернігівської областей. Тут не видно відповідності ані економічним, ані соціальним критеріям, ані історичним особливостям розвитку. Словом, навіть якщо взяти до уваги територіальну конфігурацію такого потенційного регіону, то вона ж ніяк не відповідає самій ідеї районування, тому що матимемо таку витягнуту смугу від Куп'янська на сході Харківщини, починаючи через Харків, далі на захід, північний захід до Сум, потім до Конотопа, до Чернігова. І отака конфігурація майже до передмість, передмість нашої столиці є, м'яко кажучи, дивною. Тому є питання до творців такої схеми статистичного поділу. Якими критеріями, панове, ви керувалися? Ще раз хочу наголосити, що в жодному разі я не бажаю піддати сумніву саму ідею статистичного районування. Те, наскільки вона корелюватиме з все-таки прийдешнім, я так думаю, реформуванням адміністративно-територіальним, поки що це друга справа. Йдеться про сам підхід до формування територій статистичних районів. У мене складається чітке враження, що географів серед авторів такої схеми не було, а даремно. Тому що коли йдеться про будь-яке явище в територіальному розрізі, то участь географа у плануванні територіальних схем є необхідною. Які альтернативи можна запропонувати представленому проєктові статистичного поділу території України? Відомо, що в уже наявних схемах економічного районування, зокрема в дев'яти районах, запропонованих іще в дев'яностих роках минулого сторіччя академіком Максимом Мартиновичем Паламарчуком, було виділено, зокрема, північно-східний або Харківський район у складі Харківської, Полтавської та Сумської областей. Будь ласка, подивіться на фрагмент карти, ви побачите, наскільки це компактна територія, де історично впродовж щонайменше півтора сторіччя з моменту початку переходу України на промислові рейки розвитку, то такий виділ був би цілком логічний. Так само, як Абсолютно природним було б формування центрального району в складі Кіровоградської та Черкаської областей, як і запропонував був академік Паламарчук. Проте волею нинішніх творців схеми статистичного поділу пропонується цей центральний район зробити в складі Кіровоградської, Черкаської та Полтавської областей. І хоча в цьому разі немає зауважень щодо компактності, проте стосовно історичних особливостей розвитку тут є великі питання. Можна пригадати і те, як у совєтські часи територію України було поділено між трьома економічними районами, а саме Донецько-Придніпровським, де виразна була промислова спеціалізація з наголосом на добувну і металургійну галузі промисловості, Північно-Західний з аграрно-індустріальною спеціалізацією, це Київ, Львів, Вінниця. І нарешті Південний був економічний район в складі причорноморських областей, включно з Кримом, де спеціалізація полягала в розвитку портової інфраструктури, рекреаційного комплексу і сільського господарства. В наш же час, безумовно, треба спиратися на ті економічні особливості розвитку, що історично склалися, але з урахуванням сучасних тенденцій, пов'язаних із поступовим переходом від індустріального суспільства до постіндустріального. Ми добре розуміємо, що добувна промисловість нині в Україні переживає не те, що кризу, але зазнає надзвичайно глибоких системних перетворень. З одного боку, переважна більшість кам'яновугільних родовищ, які і до війни, навіть до дві тисячі чотирнадцятого року, я наголошую на цьому, вже були великою мірою вичерпані, а тепер їх більша частина знаходиться на тимчасово непідконтрольній Україні території, зважаючи на дедалі менші запаси нафти і газу і в Дніпровсько-Донецькому, і в Передкарпатському нафтогазоносному районах, а нафта і газ Причорноморсько-Кримської нафтогазоносної провінції в даний час, на жаль, не контролюються українською державою.
Але буквально от на цьому тижні Верховна Рада ратифікувала українсько-американську угоду про корисні копалини. Отже, планується розробляти, інша річ, в які строки цього реально буде досягти можна, рідкісні метали, і рано чи пізно видобуток такої цінної сировини посяде одне з провідних місць у промисловому комплексі України, зокрема в його гірничодобувній галузі. Отже, з урахуванням і цих новітніх явищ теж варто будувати економіко-статистичне районування. Але як географ найперше наголошую, що необхідно дотримуватися раціональної територіальної композиції. Не можна економічні чи статистичні райони формувати в вигляді таких витягнутих смуг. Вони мають наближатися до округлої чи квадратної форми, тоді більш реально досягти гармонійного поєднання економічного, соціального, історичного чинників в одній географічній побудові. Враховуючи, що статистичне районування не має жодного адміністративного значення і воно слугуватиме лише зручності групування статистичного матеріалу щодо різних показників економічного і соціального розвитку, все ж не варто нехтувати тим, що потенційно ця схема може вплинути і на ту схему адміністративно-територіального поділу, яку, можливо, буде запропоновано в майбутньому. А тому навіть до тієї схеми статистичного поділу України, яка зараз проєктується, слід підходити максимально відповідально, обережно і з урахуванням усіх чинників.